Я сьогодні вирішив зайнятися підготовкою велосипеда для нової подорожі. Я, коротше, буду вирушати на днях з Києва до Ровного на велосипеді. Но перш ніж чим зібратися, зараз не та пора, щоб типа кудись їздити, треба підготуватися як слід. І щоб було на подорож, треба трохи підкопити грошей, і я цим ділом приступаю. Колесо на O L X, тому що фірма Мах велосипедна робить фуфло. От прям чесно скажу по правді. Да, типа скажете: "Андрюха, ну тут же ж касета стоїть. І крутиться вроде бы хорошо, все чітко, но що мені в цьому касета просто засрана, просто в ноль. Я вже як хоч питався її вичистити, вичистити, ага, вона мазутою засрана, що капець. Ще такий мах, ну вообще, ну просто, ну колесо вообще, ну не, ну спиці желізні, втулка просто самий натуральний дішман. Коротше, ребята, виставив я цього колеса вообще за двісті п'ятдесят гривень. І чувак, який замовив на O L X, зараз беру, пакую і відправляю Укрпошту. Погнали. Кував, зараз їду, їду на Укрпошту відправляти. Конечно, з логотипом нової пошти, ну я думаю, прокатит. Ребята не прийняли мою посилку. Короче, зараз буду перепаковувати, як перепаковувати, візьму книжку. Короче, что-то при книжечку. Типа пише, що біблійська, но мені вообще все равно. Беру логотипи отак просто присоединяю і оцю пленку, що я по, покришку забрав. Я думаю, приймуть. Так, з двох сторін, я думаю, на Укрпошті приймуть. <laughs> Ще такої комедії точно не бачу. Я думаю, що приймуть. Але я Укрпоштою <laughs> нарешті. Коротше, йду я, їду я по каву і додому, бо вже люта темнота настає. Ще вже, вже темно. Добре, хоч мого ровера не угнали. Це Андрій Аномак, я сьогодні вирішив зайнятися таким, е, як кажуть, непростим ділом. Коротше, я готуюся до, до нового велопутешествия, де, ребята, зимою. Ну, якщо чесно, по правді, мені нравиться їздити зимою, осінню, весною, бо- тому що якраз не жарко, якраз е, ти хоч і вигріваєшся, ти сразу з цим, типу, повітрям холодним, ти і сразу і охолоджуєшся. Як кажуть, ну, смисл, і літом вообще нема коли. Ну ви ж самі бачите в роликах, я знімаю постійно, як не в бур'яни, то ще що, то ще що, то ще що, ну часу вообще не було з'їздити до Ровного. Коротше, ребята, прошлый раз, як я їздив до Ровного, я не, не сильно геть підготовився, я понабирав занадто багато всяких інструментів, сумка була тяжола. Я ми отак от, в мене фонарь, з фонариків один був фонарик такий, Китайський поганенький за двісті гривень. Батарейки чотири штуки було. Сказати по правді, чесно, мені було хватило до Житомира. Ледь-ледь десь там тумані в- на темняка ледь доїхати. От, а, на, а як я їхав вже до Ровного, то й, ну да, то як вже то стемніло, фонарика включав, вже ледь світив. Висвітив я всі чотири батарейки, я вже добирався при телефонному, як кажуть, фонарі, типа телефона включав і їхав. Там такі ями, все розбита дорога по Ровному. Просто дорога просто вообще. Мені, якщо чесно, по правді, велопутешествие понравилось дуже, но мене воно дуже виснажило, я не був підготовлений, мій організм вообще не був пристосовлений до цього. Да, я типа до холоду більш-менш привикший був, бо я постійно на полях по качани їздив і, в принципі, як кажуть, організм справився. Но саме оборудовання в мене було ще ніщенське. Один фонарик за двісті рублів, чотири батарейки ніщенських вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Коротше, ребята, не хватило мені нормально по- по-божому доїхати, як кажуть, з нормальним світлом туди. І по, по-третє, мене просто ще колеса на велосипедах покришки стояли такі, прям, знаєте, не для накату. Коротше, ребята, велосипеда, звісно, я вже зробив. Слава Богу, слава Богу, покришку ззаді поставив шипасту, спереду швальбу, я маю в виду сліку для хорошого наката спереду, а ззаді для хорошого зацепа. Е, Велосипед все повністю зроблено, все оборудоване. Но що мені треба? Мені треба нормальний, ребята, багажник. Я маю в виду для того, щоб типа вещи грузити ззаді на ззаді на велосипед. З продажі O L X доставки, в принципі, мені вийшло замовити той багажник е, по повній предоплаті, мені вже його відправили. Тоже чувак з Ровного. Спасибо тобі, як кажуть, хорошого, класного багажника вже їде на пошту, вообще супер, на Укрпошту. Далі, я замовив фонарика. А, супер, ну не супер там качество, но мені, конечно, подписчик класного Фенікса прислав, но справа в тому, що Фенікс, він фірма класна, хороша фірма, класна фонариків, но він типа на батарейках ці вісімнадцять п'ятсот, типа м, такі пальчики. І справа в тому, що міняти їх батарейки, це ще плюс станцію треба докупити, я маю в виду, е, плюс кучу батарейок докупити, ну цих вісімнадцять п'ятсот, типа пальчикових. І тим більше в дорозі, знаєте, як е, то розкручувати, закручувати, пихати ту батарейку, та світить батарейки, акумулятор на години дві, тим більше Фенікс добре там лупить, я маю в виду фонарик. Ну, хороший фонарик, но батарейки, кажуть, ніщенські для нього. Треба там батарейки не молоду, якого і мощності, і щоб вони просто. Коротше, ребята, Фенікса, на жаль, брати не буду з собою. Ну, може, хіба що чисто як запасного фонарика, чисто без акумуляторних батарейок, хіба що можу взяти. Чисто як вдруг щось підсвітить. Коротше, ребята, замовив я класного фонарика.
Беушного. Коротше, той фонарик стоїть десь дві з лишнім тисячі гривень. Е, типа трек, ну типа фірми Трек. Хороший класний фонарик, но в мене грошей на, на нього немає. Е, мені один підписчик там скинув соточку, другий підписчик двісті скинув. Мені якраз е, цих грошей хватило, як кажуть, <laughs> чесно сказати, по правді ні на що не хватило. Ребята, я, звісно, дуже вам щиро дякую, але таких грошей маленьких <laughs> ні на що не хватить. Хіба що запасну камеру взяти. І, ну, просто, ребята, це такі гроші, <laughs> ще так пишу. Мені спробуй потрать на якісь колеса. То які колеса? <laughs> Такі гроші. Коротше, ребята, знаєте, як я придумав собі? У мене по парку дуже багато горіху валяється. І везде по обочинах, по дорогах, везде куча горішників і повно горіхів. В цьому році горішники, кстати, вродили, але їх ніхто толком не збирає. Я сьогодні хочу такий експеримент провести. Сьогодні, звісно, дуже вже холодно. Як кажуть, осінь, зима, як кажуть, себе не приходиться. Коротше, беру я з собою відро, беру я з собою молотка. Я, коротше, питав на базарі, примерно метелики по сто п'ятдесят, а кусочки десь по сто гривень. В принципі, я думаю, дивіться, який розклад. По парку вже горіхи сухі, бо дощів тижнями не було, вони просто сухі, мороз ночами є, він висушує все. Коротше, ребята, визбирую я горіхи везде по всіх горішниках. Ну, я маю в виду по всіх серед листя, де валяється. Потім мені вже рука устала, хіба що отак вон можу знімати. От. <laughs> Коротше, ребята, визбирую я усі горіхи, їх перебиваю, на місці перелущую просто метелики кусочками все в одну кучу, тільки чорні горіхи буду, звісно, віддільно, бо чорні вони скривляться десь. Коротше, ребята, на фан... У мене багажник вже є, собираю гроші на фонарик хороший. Коротше, той фонарик дві з лишнім тисячі. Я його ви, як кажуть, випросив за тисячу двісті. І мені його вже, звісно, прислали на пошту. Того фонарика. Класний фонарик, ну, треба косарь двісті. Коротше, беру я горіхи, собираю, перебиваю, перелущую, да сижу, спина болить, ну нічого. Як кажуть, мечта до Ровного з'їздить є, є. Ще, кстати, я ще візьму, в мене фонарик же ж є такий для вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А, дішманський. Ну, світив, світив. Парку, ну, якщо чесно, по правді, я пройшовся по цих парках. Коби ви знали, скільки, скільки тих горіхів отут листі валяється. Це просто я не знаю. Чесно. Коб ви знали, як біля цих горіхів трудно сидіть.
Ой-ой-ой-ой, я скажу по правді, чесно, легше грядку в сто раз перелущ, перекапувати, аніж сидіть возле цих горіхів. Прикиньте, ціле відро горіхів набило таким горбом. Ну, типа, і це таку жменьку всього налущив. І дивіться, скільки тільки відходів. І це ще відходів, треба ще щось. Із цих відходів ще щось хоч треба перебрати і далі перелущувати. Важкий труд ці горіхи. Тільки що знаєте, що саме більше, саме більше обіжає? В то, що я прийду на, щоб здавати ці горіхи, мені просто за їх нічого толком не дадуть. Но контент... Ну нічого, прервемося. Ну, горіхи, кстати, в цьому році вообще, в цьому році вообще кайф горіхи, просто білесенькі є. Но трошки попадають, конечно, такі темненькі. Ладно, ребята, приступаю дальше. Сидіть возле цих горіхів. Лущую, в принципі, горіхи почав лущить. В принципі, трошки же ж, ну, в принципі, більш-менш непогано. І це така купа горіху. А туди я, типа, накидаю такі горіхи. Прям не очень, чесно говоря. А сюди такі біленькі метелички. А це скільки довбунов. Я щас іду опять бить. Да буду налущувати багато. Знаєте, чим я, в принципі, користувався? Я до Ровного їздив отаким фонариком. Ну, чесно сказати, по правді. Чесно, по правді, він мене багато раз підвів. Він, як кажуть, ну, за двісті гривень, ребята, він, ну, отакий прям не очень. Яким я зараз користуюся фонариком? Я щас кори... Я щас користуюся отаким фонариком. Заряджається через Type-C-шник. Отакий за свою ціну він отработує на раз-два. Я як їздив в прошлый раз, я брав собі таку цілу кучу батарейок разних. Ну, мені їх хватило тільки до Житомира доїхати, а до Ровного я їх... Ну, скільки ще їх треба буде поперебирати. Беру я, коротше, комбікормового мішка, типа наверх, бо я не знаю, дощ буде, не буде. Отак от. А це стільки вийшло налушень. В принципі, непогані горіхи. Хороші, ребята, горіхи хороші. І ось ще налушив завчора. Коротше, ребята, висипаю в одну місцину. Кнопку нажав. Коротше, на замість паузи пос... Замість паузи поставив. Коротше, в принципі, получається одинадцять кілограмів шістсот без десяти грам. Коротше, майже дванадцять кілограмів. Коротше, в принципі, непоганий мішок, скажи, ну. Хороший горіху. Вообще. Шикарний, одинадцять. Показати. Мені за горіхи дали тисяча чотириста. Буквально п'ять день лущить горіхи. Пф, нормально. Тільки сидів я прям, аж прям, аж прям, аж, аж, коли вже вообще не хотілося сидіти. І мусив сидіти.
Тільки третю коробочку не треба.
Ребята, забрав я два багажника. Честь не став. Ох, я вже злякався, що його велосипеда нема. Привик чуть далі. Коротше, ребята, що вже темнота на вулиці. Я забрав два багажника. Чого два, бо один серебристий, другий чорний замовив. Посилки обійшлися в сто десять гривень, не знаю, чи так дорого, типа за Укрпошту сто десять гривень посилка, два багажника. Один розкладний багажник, другий складний багажник. Дома все покажу. А зараз їду на нову пошту по фонарика. Олег з доставкою замовляв. З'їжджу, за, за... їду забирати. Дякую вам велике. Позбираю возле горишника. Тому що, щоб не дарма їхати. Хожу вже такий трохи крекчу, якщо чесно, по правді. Хожу, в мене спина болить, ноги ломить. <laughs> Короче, за п'ять днів дванадцять кілограмів налущить, звісно, було проблематично, але, в принципі, справився. Налущу далі, я хочу ще фонарика придбати. Велосипедний мені підписчик порадив. Цей, ну, ще, типа, на руль цепиться і світить, типа, під колеса і вдаль, типа, світить, бо, типа, якщо, типа, на лобни, якщо вдруг дощик, якась мороси чи туман, я вже раз їхав в туман, і прошлий раз їхав в туман, ще нічого не видно, фонарик включений на повну мощність, і тебе тільки чуть-чуть щось там більш-менш видно. Коротше, ребята, велосипедний фонарик ще придбаю. Я не хочу прям бюджетного купляти, ну десь примерно до тисячі, прям до тисячі. Більше тисячі я не витягну, мене і так вже ходжу, спина болить, вообще просто. Коротше, що я можу сказати по правді чесно? Я беру тільки все, що необхідно. Кого барахла, я не знаю, в мене що тільки нема. Ціла куча, всі, всякої просто, я не знаю, чого хочу. Що я з собою необхідне беру? Перше, оці штуки я до виїзду ще подумаю, типа таке як отвертка, чіпси, пишіть мені в коментарях, чи їх стоїть брати. Просто вес лишній таскати я не хочу. Я ще подумаю до подорожі, чи таке всяке чіпси, плоскогубці брати з собою. Ну оце я буду сто процентів брати.
Ш- Ножниці, як вдруг щось треба. Бо буває часто мотузком десь зав'яжеш і нема чим отрізати, запутається. Далі мультитул вже кончений, ну, в принципі, до, докатить. Мене, я грошей пожив на нормального мультитула. Дві однакових цих шестигранника, тільки довжини різної, бо вони, по суті, везде завжди клей. Мигалка, яку я прошлый раз їхав, вообще охеренно. Ще надписи взаді. І дуже класно. Ще й дуже ярко світить, вообще охеренно. Зажигалку візьму. Ще одні шести зв'язочки, бо тому що буває шестигранник не впихається. Таке часто буває на один розмір менше, то зв'язочки візьму. Ключа візьму одненького, я не думаю, що там мені на ті велосипеди в основному шестигранники йдуть. Це чисто таке каретку, чи педало подкрутити, чи що. Кладки я візьму з собою, хіба що наполовину менше, щоб їх цілу кучу стільки не таскати. А ці хрені я брати не буду з собою, тому що мені підписчик прислав, звісно, молодець, красавчик, але вони стільки важать, що легше фонарика налобного лишнього взяти. Стільки режимів, що не можна виключити. Звісно, свого фонарика любимого я візьму. Оце ще візьму селфі-паличку. Селфі-паличку цю для смартфона. Селфі-паличка Xiaomi. Ще два фонаря. Один такий фонарь, типа, який я вчора купляв, і який мені підписчик прислав, Фенікса на батарейках. Плюс батарейки візьму. І ще багажника поставлю, який я вчора забирав. Прям класний багажник, фірменний. Це тако, типа такий. Отакий, типа. Ще очки візьму з собою, який підписчик мені предоставив. Насос ес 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 ер, бо я пожалів гроші на современний. Таблетки, перекись. Коротше, я ще беру з собою пауербанка Xiaomi знайшов, який майже десять років вже лежить в мене в гаражі <laughs> на холоді, в теплі, на холоді, в теплі. Коротше, літом жара, йому жарко. Зимою холодно, йому холодно. Коротше, ребята, не знаю, чи він робочий. Ну, я його на зарядку поставив. Якщо що, то я візьму з собою. І ще візьму з собою цю отражательну жилетку. І, ну, смартфона, наушники, типа, нормально вдітися, то само собою. Кстати, пожалуйста, підпишіться на подписчика канал, бо тому що як не є, він мені триста гривень закинув на рекламу. То вибачте мене, ну, гроші серйозні, треба хоч якось піддержати його. Тим більше йому, як кажуть, ну, людина старається, вам викладає і Ну, ребята, смилуйтесь, зайдіть на канал, підпишіться, подивіться відос, хай продвинеться канал. Мені буде краще і вам не важко. В принципі, я знайшов. В принципі, заряджається. Xiaomi. Візьму з собою, якщо він ще годний.